Всім доброго дня. Людина дуже сильно сумнівається в методі вирощування бройлера, який я для себе обрав. А, пише, що це якісь схеми мутки, те, що а, годує а, старт, гровер, фініш, і птичка росте три і п'ять кілограми і вище. Ну так, це дуже хороший результат. Дякую за коментар. Але дивіться, я в багатьох своїх відео кажу, що треба дивитись на схему вирощування, яку вам рекомендує ваш виробник. Я користуюсь комбікормом та Б М В Д фірми Крамар, де дозволено стартовий комбікорм давати птичці з першого по двадцять перший день, по двадцять п'ятий день. От, з двадцять п'ятого дня ми переводимо на фініш. У них він так і називається Гровер Фініш. Можете, будь ласка, заїхати там або подивитися в інтернеті саме бірочку на а, а, комбікормі. Там так і написано Гровер Фініш. Я даю для того, щоб птичка перейшла саме, да, привикла до крупної гранули. Потім підмішую а, Б М В Д до зернових і відкормлюю зерновими. От. А, що я мучу, що я кручу, незрозуміло для мене. А ви самі бачите мій результат. Ось, я докормлюю Б М В Д, он стоять зернові. Я все це показую у відео, що вам не зрозуміло, не розумію.